Чим більше я буду слухати, тим краще я почну сприймати на слух. Тобто, щоб навчитися краще сприймати на слух, мені потрібно побільше дивитися відео, англомовних, звісно, мені побільше потрібно щось слухати, якісь подкасти. Потім починаємо дивитися фільми англійською для того, щоб навчитися краще сприймати на слух. Демотивуємося, зливаємося, включаємо спочатку субтитри, а потім вже й дубляж. Правда? Знімайте ці рожеві окуляри. Не завжди, далеко не завжди, те, що ви будете більше слухати, покращить ваше сприйняття на слух. Тож, без рожевих окулярів про сприйняття на слух. Давайте будемо починати. Більшості людей помилково здається, що чим більше вони слухають, тим краще. Це далеко не завжди так. І навіть якщо це так, це займе дуже багато часу. Вам потрібно буде просто неймовірну кількість годин чогось слухати для того, щоб дійсно покращити сприйняття на слух. Чи я говорю про те, що покращити сприйняття на слух можна не тренуючи, не слухаючи, це буде абсолютно неправда. Звісно, ми маємо слухати, слухати багато чого для того, щоб почати сприймати на слух, але чим більше, тим краще в 99 випадках не працює. Тож, що працює? Якраз в 90% випадків працює наша вимова. Так сталося, що ми дуже мало часу приділяємо нашій вимові, і ми завчили дуже багато неправильно слів, ми не говоримо не з цією інтонацією, як говорять native speaker, наприклад, та ми робимо паузи не там, де роблять вони і так далі. І начебто вони нас розуміють, звісно, ви кажете, навіщо мені тренувати вимову, мене і так зрозуміють, це, звісно, прекрасно, це чудесно просто. Але вимова тренується, перш за все, не для того, щоб вас краще розуміли, хоча для цього також. Вимова, перш за все, тренується для того, щоб ви почали краще розуміти. Як це працює? Дивіться, дуже часто ми з вами вивчили якесь слово, ми його вимовляємо неправильно, ставимо неправильний наголос, наприклад, або вимовляємо якісь склади там неправильно і так далі. Словом, вимовляємо неправильно слово. І виходить так, що коли хтось його вимовляє правильно, то ми потім не можемо його розпізнати в мовленні, розумієте? Та? Тобто людина сказала це правильно, плюс сказала це ще в реченні, в цьому реченні є дуже багато інших ще слів, і наш мозок не встигає в контексті вирвати це слово і розпізнати його, і вирішити, о, я його знаю, тому що наш мозок знає це слово зовсім іншим. Це знаєте, от якщо, наприклад, мене всі знають як блондинку, а я одягаю чорну перуку і ходжу десь в натовпі і кажу, впізнайте мене. Ну це вже буде набагато важче, правда?
Тому тут дуже-дуже важливо звертати саме на це вашу увагу. Тобто вимова нам дуже часто потрібна саме для цього. Саме тому, якщо на пробному занятті ви приходите до нас на пробне заняття, тому що ви хочете, наприклад, вивчати англійську, ви приходите до нас на пробному занятті. Якщо я помічаю, що у вас є проблеми з вимовою, і я, наприклад, рекомендую вам звернути увагу на вимову, або потім під час роботи вже ваш викладач це помічає, то ми кожного уроку будемо відшліфовувати вашу вимову за допомогою спеціальних вправ для того, щоб покращити ваше сприйняття на слух. Як вам? Як вам? Скажіть, будь ласка. Тому, якщо ви хочете вивчати англійську мову правильно, тобто інвестувати правильно свій час під час вивчення англійської мови, а не просто сидіти годинами щось слухати і сподіватися, що це покраще. Як це покраще? Якщо ви неправильно вимовляєте слова, хтось вимовляє правильно, ви не можете зустрітися. Як покращити те, що ви просто будете багато слухати? Ви тільки будете сильно засмучуватись, коли ви будете багато слухати. Ви мене розумієте, скажіть, будь ласка. Тому зверніть, будь ласка, на це вашу увагу, це дуже і дуже важливо. Тому, якщо ви хочете вивчати іноземну мову, саме англійську, правильно, приходьте до нас на пробне заняття. Я вам скажу, вимову треба тренувати чи ні, і як саме. Щоб записатись на пробне заняття, вся інформація є нижче під цим відео, тож, будь ласка, вивчайте, аналізуйте, записуйтесь на пробний урок. Тобто, номер один – це вимова, якщо ви хочете покращити сприйняття на слух. Друге – це знання правил і слів. Звісно, це база. Дуже часто ви просто не знаєте правил і слів. І я наперед буду забігати на пункт номер 3. Це коли ви кажете, мені граматика не треба. Але інші люди вживають граматику. Англійська мова, вона дуже граматично залежна. Тому що саме граматика дуже часто може показати якісь нюанси в значенні. Наприклад, саме за допомогою граматики ми можемо, коли вживаємо used to, сказати, що колись я робив якусь дію, а зараз це вже не актуально, я зараз це не роблю. І якщо ви не будете знати цієї граматики, то ви просто-напросто взагалі подумаєте, що людина говорить про те, що вона щось вживає, тому що використовується слово used to в такій граматиці, але воно не перекладається як вживати. Розумієте? Та? Тому дуже часто ми погано сприймаємо на слух просто тому, що ми намагаємося щось слухати, що не відповідає нашому рівню. Тобто нам потрібно загальний рівень підвищувати. Чим вищий наш рівень, тим більше слів ми знаємо, чим більше граматики ми знаємо, а не ділимо на те, ой, це вживають нейтіви, це не вживають, не діліть це. Все, що є в підручниках, в словниках, все це вживають нейтіви. Все це вживають нейтіви. Але я вже забігаю на пункт номер 3, дочекайтесь, там буде дуже цікаво. Тож, наступне розділяти коли ви маєте проблему зі сприйняттям на слух і просто якийсь misunderstanding. Чому? Тому що дуже часто ми це все плутаємо. Дивіться, коли я спілкуюся українською мовою, я також можу мати якесь непорозуміння з людиною, правда? Але справа в тому, що коли ви маєте якесь непорозуміння на співбесіді, під час робочого мітингу і так далі, коли ви маєте це непорозуміння, ви що робите, скажіть мені, будь ласка? Що ви робите, коли ви маєте непорозуміння? Коли ви спілкуєтесь українською мовою, ви такі, ну, не зрозуміли один одного. А буває. А коли ви спілкуєтесь англійською мовою, ви думаєте, що це через те, що у вас є проблеми зі сприйняттям на слух. А це може бути просто банально через те, що іноді люди можуть не порозумітися, навіть якщо вони говорять однією мовою. І може бути проблема не в англійській. Розумієте, про що я? Тому іноді у вас зайва паніка <laughs> може бути. І наступне – це тренувати фокус уваги. У багатьох людей, от зараз я вам тут щось розказую, саме тому, до речі, я тут образи змінюю, якщо ви не помітили, скажіть, будь ласка, ви помітили, що я образи змінюю? Чи ви не дивитесь на мене, а просто слухаєте? А дарма, а дарма, якби ви ще й дивилися, а не просто слухали, ви би краще запам'ятали, про що я говорю, за допомогою чого? За допомогою того, що я тут змінюю свої образи. <laughs> Ось. Тому, щодо фокусу уваги, дивіться, от я вам тут щось розказую, ви починаєте втрачати вже фокус уваги, але я зміню образи, тому я можу його утримувати трішки, трішки довше, ваш фокус уваги. До речі, над тим, щоб утримувати довше ваш фокус уваги, ми також працюємо на наших заняттях. Щоб не було такого, що ви прийшли на урок, подумали про свої справи, про роботу, собаку, дитину і так далі. А потім що? А потім все, урок закінчено, до побачення. Ви такі, про що там було на тому занятті, вже ніхто не згадає. У нас це не так, за допомогою спеціальних технік, тому що ми знаємо, як працює ваш мозок, ми знаємо, що є проблеми у людей з увагою, і тому ми з цим працюємо. Так ось, приходьте знову ж таки на пробне заняття, нижче є вся інформація. Коли ми працюємо з фокусом уваги, дивіться, ви просто можете втрачати фокус уваги, коли вам хтось щось говорить. На мітингах хтось щось говорить, ви вже відлетіли, про щось своє задумались. Буває таке? Звісно, буває. Звісно, буває. А ви думаєте, що вам потрібно тренування на слух тренувати, <laughs> додавати якесь. А насправді вам потрібно тренувати свій фокус уваги, щоб ви не відлітали, коли хтось щось говорить, тим паче англійською. Розумієте? Це як буває, читаєш книгу, сторінку прочитав і зрозумів, що поки читав, начебто читав, але думав про щось інше. Дуже часто це відбувається тоді, коли ви дивитеся фільм англійською, наприклад, і так далі. Тому потрібно тренувати фокус уваги, робити так, щоб ваш мозок, по-перше, не сприймав англійську мову як щось дуже чуже.
Як це робити? По-перше, фоново слухати англійської побільше. Просто фоново включати англомовне радіо, просто на фоні, якісь подкасти включати просто на фоні. Не намагайтеся зрозуміти, про що там. Просто фоново нехай буде. Для того, щоб ваш мозок не сприймав потім англійську мову як щось чуже. Це дуже важливо, тому що це може бути одна із причин, чому ви втрачаєте фокус уваги, розумієте? А може бути тому, що, в принципі, ви сучасна людина, і у вас є проблеми з фокусом уваги, як в більшості сучасних людей. Тоді що? Медитаціями вам треба займатися. От серйозно, помедитуєте, ну не один раз, <laughs> звісно. І це не медитації на гроші, розумієте, так? Це медитації на те, щоб ви сиділи 10 хвилин і фокусувались тільки на своєму диханні. А спробуйте. Сиділи 10 хвилин і думали тільки про свій великий палець на нозі. Розумієте? Це про це, щоб ви вчилися утримувати увагу на чомусь одному максимально довго. Почніть з 30 секунд, потім одна хвилина і так далі. І ви помітите, наскільки вам стане легше сприймати на слух. Як вам така ідея? Скажіть мені, будь ласка. Тож, підсумуємо. Проблеми зі сприйняттям на слух можуть бути дуже часто не вирішені тим, що ви будете просто багато слухати, тому що кор цієї проблеми в тому, що у вас можуть бути проблеми з вимовою, в тому, що взагалі у вас недостатньо просто запас слів, граматики, наприклад, і так далі, для того, щоб розуміти те, що вам кажуть. Іноді таке буває, що проблеми немає, ви собі її надумаєте, просто сталося непорозуміння, а не проблема сприйняття на слух. Та? І тренування фокусу уваги. Я хочу вчитися індивідуально для того, щоб більше часу було мені. Навіщо мені слухати, як хтось інший робить помилки? Навіщо мені слухати, як хтось інший щось не розуміє? Мені потрібен весь час для мене на занятті, щоб був кращий прогрес і щоб я навчилася краще розмовляти. Мені потрібно побільше розмовляти на уроці, відповідно, заняття там в парі чи в групі мені не підходять. Якщо ви досі думаєте, що саме це дасть вам результат, знімайте рожеві окуляри. Ну, як бачите, ось це якесь таке поняття: чим більше, тим краще, чим більше, тим краще, чим більше граматичних вправ, тим краще я зрозумію граматику. Чим більше сприймати, господи, слухати, тим краще буду на слух сприймати. Чим більше мені часу на занятті, чим більше я буду говорити, тим краще. Ні, ні і ще раз ні. Чому? А далеко не завжди так. В більшості випадках це взагалі є не так. У нас є індивідуальні заняття, ми займаємося індивідуально, але я зазвичай після пробного заняття, саме тому в нас не просто якийсь тест, який ви приходите і пишете, ви не пишете в нас вводний тест.
Я вам проводжу пробне заняття, на якому саме в уроці, це не пробний урок, де вся група вже давно займається і ви такі прийшли. Ні, ні, ще раз ні. Це пробний урок з такими, як ви, хто щойно прийшов і каже, будь ласочка, навчіть мене англійській мові. Ми такі, окей, давайте. І на пробному занятті, щоб ви відчули, що відбувається, як ми вчимо і так далі, на цьому пробному занятті я можу вже зрозуміти, ми вам рекомендуємо індивідуальні заняття, чи в дуеті, чи групові. Буває так, що різниці немає. Я вам кажу, дивіться, що оберете, те і буде, як хочете, як хочете. От як хочете, так ми і зробимо, будь ласка. Іноді таке буває, що я кажу, я вам рекомендую виключно ось такий формат, виключно ось такий, і аргументую чому. Так ось, дивіться, чому не завжди, чим побільше говорити, тим краще. Тому що все залежить від того, як побудований урок і взаємодія в групі, наприклад, і так далі. Що я маю на увазі? Я колись студентці нашій також розказувала цю історію. Дивіться, ви можете піти в спортзал, правда? І для того, щоб накачати собі горішок, ви можете присідати ось так. Ви можете так мільйон разів присідати, правда? Я вам казала, що треба краще дивитися, не просто слухати. От, ви можете ось так присідати, але ви нічого собі не накачаєте. Але ви можете присісти менше разів, але якісно, і це дасть вам результат. Точно так само і тут. Точно так само, точнісінько, точнісінько. Тому дуже важливо, які техніки як використовуються. Це по-перше. По-друге, коли ви вчитеся з кимось, то поки інша людина там відповідає, десь думає і так далі, ваш мозок переключається. Це також дуже важливо, дуже важливо. І потім він може якісніше попрацювати тоді, коли буде його черга. Але поки ваш мозок переключається, це не означає, що він відключається. Розумієте? Це не означає, що ви сидите і в стелю дивитесь. Розумієте? Це означає, що ви також працюєте просто по-іншому. Як саме? Дуже часто ми можемо вчитися один одного, тому що якщо викладач правильно будує роботу в групі чи в дуеті, ваш викладач може, наприклад, запитати іншого студента, а як ти думаєш, це правильно чи неправильно? Студент каже, я думаю, правильний варіант ось такий. А інший студент каже, ні, правильний варіант ось такий. А викладач каже, ой, ви знаєте, насправді обидва варіанти правильні, але між ними ось така різниця. І виходить так, що якби це було б індивідуальне заняття, індивідуальне, то, можливо б, цьому самому одному студенту не спало б на думку про те, що о, я хочу і так сказати, і так сказати. Розумієте? А от саме тоді, коли в нас є інша людина зі своїм досвідом, зі своїм типом мислення і так далі, ця інша людина задає інші питання, І, відповідно, ви також збагачуєтесь через це. Я дуже люблю наводити саме ось такий приклад. Наприклад, я запитую вас, якого кольору моя футболка? Хтось скаже black, чорна, а хтось скаже, ну така, чорнувата. Можливо, вам здасться, що вона така, знаєте, не зовсім чорна, але така чорнувата. І інший студент скаже, слухайте, ну це вона не зовсім чорна, вона така чорнувата. І запитає, а як сказати чорнувата англійською? І вже тоді викладачка скаже, ну це буде blackish, ми додаємо закінчення ish. І вся група дізналася, як це буде. Просто через те, що людина запитала саме ось так, розумієте? І тому дуже-дуже важливо для нашого розвитку, я так скажу, більше, важливіше те, що ми робимо на заняттях, ніж скільки там людей. Можна, вибачте, так просрати свій час індивідуально. Ви собі навіть не уявляєте, я як людина, яка шукає собі English-т'ютора просто постійно, для того, щоб підтримувати свій рівень, я в шоці. От, все. В мене все тут. Бо тут ще що додати. Я сподіваюся, ви вже не в рожевих окулярах, правда? Але кому ми дійсно рекомендуємо індивідуальні заняття, тому ми рекомендуємо і говоримо, і ось пропонуємо. Мені розмовну англійську без оцих правил ваших, будь ласочка. Знімайте нарешті ці рожеві окуляри, що якщо я вам скажу, що такого поняття, як розмовна англійська, не існує, це буде неправда. <laughs> Таке поняття існує, але воно означає зовсім не те, про що ви подумали. А справа в тому, що багатьом людям здається, що розмовна мова – це просто говоріння. І багато хто плутає говоріння і розмовну мову. Це дуже важливо. А що таке розмовна мова? Давайте ми розберемося. Розмовна мова – це, можна сказати, сленг. Англійською це називається colloquial English. Та? Тобто це розмовна мова. Це мова, яка використовується, це така дуже неформальна мова, я б навіть сказала. Це не мова неформального спілкування. Чи завжди нам доречно говорити «Ей, чувак! Ей, чувак!» Чи завжди нам це доречно? Чи завжди нам доречно сказати «доброго раночку» замість «доброго ранку»? Скажіть мені. Ось «доброго раночку», «ей, чувак» – це розмовна <laughs> мова. Розумієте? Це розмовна. Тому дуже часто люди просто плутають і приходять не з тим запитом.
Гірше, коли вони ще й кажуть: мені, будь ласка, без граматики, тільки розмовно. Чому? Чому? Дивіться, я не намагаюся когось образити. Якщо ви колись приходили до нас і казали мені, будь ласка, тільки розмовну, я вас не ображаю. Та? Я не кажу, що ви якісь не такі. Я просто вам надаю інформацію, щоб ви були освіченіші в цьому питанні. Тому що якщо вже 10 років чому-то англійську не можемо ніяк вивчити, значить треба щось по-іншому щось робити і думати, правда? От. Тому не ображайтесь. Але коли ви... <laughs> І але таке. Не ображайтесь. Коли ви приходите і кажете мені розмовну мову, то більшість вчителів, звісно, зараз розуміють, що ага, вони не хочуть ніяких правил, хочуть просто сидіти і говорити, як на speaking club і якомусь. Як ви будете говорити? Як ви ці слова зліпите в купу, якщо ви не знаєте граматичних правил? Як? В основі говоріння є граматика. Подобається вам чи це не подобається. В основі говоріння немає граматики, тільки якщо ви новонароджена дитина або toddler. Тоді так, в основі говоріння у вас немає граматики. Але ж ви не є новонародженою дитиною, ви не є toddler ом. Тому у вас і по-іншому працює мозок, тому для вас має бути інше навчання. Саме тому є педагогіка, є андрагогіка, це навчання дорослих. Це різні речі. Розумієте? Тому, якщо ви сподіваєтесь, ви зараз мені скажете: ой, native speaker и не знають, що таке present perfect. Вони не знають, але вони вживають. Але ви не native speaker, і ним, вибачте, ніколи не станете вже. Розумієте? Прийміть цей факт, будь ласка. Тому для того, щоб вживати present perfect так, як вживає native speaker, у вас є два варіанти, як це зробити. Перший варіант – треба переродитися і стати native speaker. Можете подорожувати в часі. Другий варіант, який є більш вірогідним, це вам потрібно вивчити теорію. Ну, без неї ніяк, ну не вийде, вибачте, ніяк. Тільки справа в тому, що теорію також можна вчити по-різному. По-різному, розумієте? Можна робити купу правил. Звісно, ви не зможете, якщо ви просто робите купу вправ, вибачте, у вас не буде, ви не зможете розмовляти, використовуючи цю граматику, якщо будете просто вправи робити. Але якщо ви, роблячи ці вправи, будете проговорювати їх вголос, тобто активувати свій мовленнєвий апарат, є більше шансів, що ви в житті це зможете використати. Якщо на ваших заняттях, якщо ви вчитеся в Smart English у нас, на ваших заняттях, наприклад, якщо ви буде вивчати англійську на прикладі реальних ситуацій, і не просто на прикладі, ви будете проживати реальні ситуації, вивчаючи ту саму граматику, у вас буде ось ця розмовна англійська. Розумієте, про що я? Ну, те, що ви маєте на увазі під розмовною. Ось це дуже і дуже важливо. Будь ласка, зверніть на це увагу. Я записую це відео після того, як була прес-конференція, ось буквально вчора, Трампа і Зеленського. Сьогодні в нас яке? 19 серпня. Записую це відео 19 серпня. І ви знаєте, Трамп вживав Present Perfect дуже багато разів. Дуже багато разів. І тому мені стає дуже дивно, коли приходить до мене доросла людина, в якої рівень англійської мови elementary, яка при цьому вивчає цю англійську вже 20 років і каже: native спікери не вживають Present Perfect. Я не те, що ставлю Трампа вам в приклад, Боже збав. Ні, ні. Але просто це ось нещодавнього, розумієте? Подумайте, якщо ви вивчаєте англійську 10, 20, навіть 5 років, і у вас досі рівень, яким ви не задоволені, це означає, що ви не знаєте, як її вивчати. Тому що якби ви знали, ви б її вже вивчили б, правда? Але я розумію, чому вам може бути складно комусь довіритися. Тому що на ринку дійсно, дійсно дуже багато випадкових людей. У викладанні англійської, зокрема, дуже багато випадкових людей. Дуже. І це біль є наш. Це є мій біль також, не лише ваш. Тому що мені складно формувати команду. Розумієте? Тому що я не можу просто напихати кого попало. Тому що мені складно дивитися якісь сторіси, господи, викладачки ставлять дуже часто на рекламу шматочки, де вони ведуть урок, і там є купа методичних помилок. Розумієте? Але якщо людина ставить це на рекламу, тобто вона думає, що це класно, тоді що відбувається на уроці, коли щось пішло не так? А на будь-якому уроці з будь-яким викладачем може щось піти не так. Це сумно. Тому я розумію, чому ви такі обережні, чому ви намагаєтеся цим вчителям розказувати, як вас треба вчити. Складно, тому що довіритись, тому що таке відбувається, я сама в шоці. Розумієте? От. Але нам можна довіряти.
Що я вам можу запропонувати? Прийти на пробне заняття і зрозуміти, як працює наша методика, як ви можете проживати вивчення англійської. Коли за урок ви отримуєте досвід, а не знання. Верніше так, а не лише знання. Розумієте? Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Ви можете задуматись над чимось. Пишіть свої питання також в коментарях. І ще хотіла вас уточнити. Минуле відео я записувала про рекомендацію фільмів. Там було 5 серіалів, які я рекомендую дивитися замість серіалу «Друзів» для вивчення англійської. І там я робила презентацію таку невеличку, показувала вам слайди. Сьогодні в нас не було презентації, не було слайдів. Скажіть, будь ласка, як вам легше? З презентацією зі слайдами, чи просто коли є така я говоряща голова? Чи вам немає значення? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що ваша думка дуже важлива. І приходьте до нас на пробне заняття. Я проведу для вас пробне, я зроблю вам повну діагностику, я дам вам зворотній зв'язок саме по вам. І ми підберемо вам саме ту програму, яка підходить саме вам, щоб ви нарешті вже вивчили ту англійську, оскільки можна. До зустрічі!